При прибутті на пожежу необхідно увімкнути стоянкове гальма, індикатор загорівся червоним, і перевести коробку передач в нейтральне положення флажком під правою рукою. Переходимо в насосний відсік. Для того, щоб подати воду з цистерни в рукавну лінію, в насосному відсіці виконуємо ряд операцій. Першим, перевіримо закриття всіх вентилів і трьох зливних краників. Ось вони, три зливних краники. Вони зараз в закритому положенні. Далі, для того, щоб випустити зайве повітря перед наповненням насосу водою, трохи відкриваємо викидний патрубок. Після цього на панелі насосу нажимаємо клавішу «Увімкнути насос». Відбувається зупинка двигуна, повторний запуск двигуна, включення відцентрового насосу і автоматичне відкриття крану допуску води з цистерни в насос. Починається заповнення насосу водою. І ми бачимо на панелі тиск вже близько двох атмосфер. Це значить, що насос водою заповнений. Після цього можна закрити викидний патрубок, збільшити оберти двигуна, відповідно валу насоса, встановити автоматичне підтримання тиску насоса, як ви бачите, зараз дві і шість бари. Якщо цього тиску достатньо, відкриваємо напірний вентиль. Для того, щоб збільшити оберти валу насоса, необхідно натиснути клавішу плюс на панелі насоса. Наприклад, встановлюємо тиск три з половиною атмосфери. Насос буде підтримувати вказаний тиск. Вода на стволі є. Для того, щоб закінчити роботу з насосом, вимикаємо автоматичне підтримання тиску. Тиск автоматично скидається до близько двох бар. Можна зменшити оберти. Насос автоматично підтримує близько двох бар. Закриваємо викидний патрубок. Виключаємо кран з цистерни. Виключаємо насос.
Після припинення подачі води, для того, щоб злити воду з насосу, необхідно заглушити двигун, натиснути клавішу скидання води з усіх кранів. Автоматично з цим відкриваються всі крани, і з них зливається зайва вода. Покажи, будь ласка. І додатково відкриваємо крани зливні з насосу.